Відомому чернігівському мандрівнику Олександру Волощуку не сидиться вдома. Його знову вабить дорога і якомога складніша.
Дорога йде на висотах 4 тисячі, 5 тисяч метрів над рівнем моря. От, перевали, серпантини, сніги навіть влітку, дуже мало машин і великі відстані. От, ну, я читав відгуки про цю дорогу людей, які там були, які подорожували по ній. Там буде, звичайно, нелегко, але чим складніше, тим цікавіше.
Цього разу він збирається дістатися аж до Південно-Східної Азії за 7 місяців. Олександр хоче відвідати Росію, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, Китай, Лаос, Камбоджу, а якщо пощастить, то і В'єтнам. Повернутися із торбою вражень мандрівник планує напередодні Нового року. Небезпеки не боїться, бо за плечима вже зо два десятки країн.
Всі проблеми мандрівники створюють собі самі. От, звичайно, треба бути обережним, от, і не робити дурниць. От, але якоїсь що прямої небезпеки там. Ну, я просто багато мандрував по східних країнах, я знаю, що якоїсь прямої небезпеки, яка виходила б до тебе загрожувала б тобі від місцевих жителів, ну, її фактично нема.
Окрім вражень, чернігівець займатиметься науковими дослідженнями, вивчатиме життя українців в Азії, дізнаватиметься про долі репресованих співвітчизників. Після повернення планує завершити вже розпочату книгу та написати нову.